Мене звати Фелікс, мені двадцять років. Виплати так отримав, прийшли перші виплати одразу, буквально на третій день після підписання контракту. Частину, майже половину відправив родичам, батькам. Далі понакупав собі по амуніції, одяг тактичний, особисті витрати, трохи відкрив депозит один. Командири у нас зразу було видно, що вони іменно бойові. Дуже сподобалось те, що на початку нашого знайомлення з ними, знайомства, вони зразу поставили перед фактом, то, що вони не будуть нас навчати тому, що там пише книжка, а будуть навчати тільки тому, що, ну, що допомогло їм вижити. Ми на початку, ще коли до, до початку нашого самого Б З В П, ми трохи займались з мобілізованими, не з нашого контракту. Чесно сказати, наша підготовка набагато ліпша. Ми отримаємо величезну кількість інформації, величезну кількість вправ, настріли, тактика, ті знання, які нам дійсно допоможуть на бойових діях. Якщо говорити саме про перший мільйон, я планую відкрити свій бізнес. У моєї сім'ї автосервіс, я хочу його розвити, є куди розширятись. Я рахую, що з такої суми це вполне можливо. У мене зараз на даний момент середня спеціальна освіта, я автоелектрик, але в майбутньому вдалі в планах хотів би поступити, да, в Харківський політехнічний, також по цій професії автоелектрика, здобувати вищу освіту саме. А якщо чи лишиться, у нас в контракті прописано за квартири, вони нам під нуль відсотків йдуть. Можливо, я куплю якусь нерухомість. Цей мільйон – це іменно як просто виплата за контракт. Ми зарплату, зарплата у нас така ж сама, як і у всіх. Тобто ми отримуємо так само, плюс так само будемо отримувати бойові. Наскільки я знаю, у нас іде рік, нам дається на те, що ми можемо виїжджати за кордон. Я хочу дуже з'їздити в Японію. Дуже подобається її розвиток, її історична культура. Тобто я взагалі планую просто побачити трохи світ, покататись, відпочити, приїхати побути з сім'єю. Далі, можливо, далі ще раз підпишу контракт. Родина відреагувала дуже так емоційно, тому що я знав, що якщо я одразу просто поставлю перед фактом їх, що і чи буду з ними якось це обговорювати, то вони мене ні за що не відпустять. Тому я сам собі це все оформив, я зізвонився, все пройшов це В Л К, зібрав документи, а батькам я вже сказав, коли приїхав сюди. А на початку, чесно, перші два дня багато було, тобто і криків, і сльоз, але буквально на третій-четвертий день вони заспокоїлись, вони зрозуміли мою позицію, чому я тут, що це моє бажання. І зараз все супер, ми спілкуємося, вони мене підтримують, підтримують мій вибір. Напевно, основна мета моя – це, це те, що в мене, в мене є молодша сестра, якій зараз вісім років. Я хочу так, щоб моя сестра жила в мирній країні. Плюс в майбутньому я хотів би собі завести сім'ю. Ну, я би не хотів, щоб моя дитина виросла в Україні, де ведеться бойові дії. Я вибирав, обирав між трьома бригадами. Всі, всі ці бригади подав заявки на, на сайті вісімнадцять двадцять чотири. Коли мені, мене набрала людина зі сто двадцять восьмої бригади, перше було питання, це не то, що там, чи хочу я, да, чи коли мені прям зручніше виїхати. Вона питала, чи взагалі ознайомлювався я з цим контрактом. Я сказав чесно, що не дуже. І людина потратила майже півгодини, повністю мені Розповіла по контракту, що і як, по базуванню, в якому напрямку будемо плюс-мінус працювати, де це буде все знаходитись. Тобто надала мені повний обсяг інформації, який мені був потрібен. Враховуючи це, я зрозумів, що тут буде круто. І я не помилився. Я розумію, де я буду, я розумію, що я отримую професійне знання, фахову підготовку. Я, ну, я розумію, що я буду в нормальному колективі, я маю право вибору. Я пішов сюди, але на своїх умовах. Забезпечили нас е, суперово, чесно кажучи. Мені спочатку всі казали, що бери буквально там шортики, футболочка, тапочки, все. Більше нічого не потрібно. Я, в принципі, так і взяв, бо я знав, що видадуть дуже багато. Ну, я був в шоці, м'яко кажучи. Це був заповнений цілий баул, забитий, просто до кінця був забитий наш походний рюкзак, який теж чималий. Повністю було все забито. Повидавали по два комплекти форми. Далі бойові сорочки, фліски, зимні комплекти. Навіть ще мені дуже що, що сподобалось, що у мене проблема, у мене сорок восьмий розмір взуття. Я їхав сюди з мислею, що походу буде якась лажа. Але людина, яка нам цим займалася, яка нам це видавала, я їй дуже вдячний, вона заморочилась, і через неділю мені привезли американського зразка рижики сорок восьмого розміру. І це, оце дуже круто. Ну, на початку, коли ми почали іменно ну, кожний день находити по п'ятнадцять, по двадцять кілометрів з рюкзаками, які десь, ну, у нас забиті у нас пляшками води, було дуже складно. Жарко, броня, незручно. Плюс, коли ми ще ходимо, тобто бувають такі у нас інструктора, дуже люблять кидати нам гранати. Що, ну, от один чіткий випадок, була субота, сказали, що зарядки не буде, відпочивайте. В четвертій ранку ми проснули, прокинулись від того, що в нашій казармі почали зриватися гранати. Тобто вони зробили нам конкретний штурм. Після чого ми зібрались, вибіжали і побіжали в поход. На початку такі моменти прям, скажімо так, вони і складні, і мислі такі, да ну його нафіг. А з іншого боку, блін, коли ти вже це проходиш і згадуєш, ти розумієш, що це дуже круто, що це, це безцінний опит і, ну, це робить нас сильнішими. Ми вже бачимо, всі фізично, всі повністю підтягнулися. Я рахую, що це обов'язок кожного чоловіка – захищати свою, свою державу, свій дім, свою сім'ю. Наприклад, коли там, ну, дітей немає, і ти там чисто з жінкою чи там з дівчиною живеш, і просто собі ховаєшся, сидиш, ну, по місяцям вдома боїшся вийти, щоб тебе не забрали, та ну це гон. У мене мотивація така, я хочу жити в мирній країні. Я хочу, щоб всі мої друзі, щоб ми, щоб ми були жили в мирі, щоб ми могли разом їздити у відпустки кудись, відпочивати, ну, насолоджуватись життям повноцінним. А якщо людину, ну, яка ховається, якщо її влаштовує те, що вона роками зараз просто сидить вдома, боїться вийти десь і живе в страху, налякана, ну, блін, це їх вибір. Мені таких шкода.